На протезах можливо все. Це доводять герої наших сюжетів. Сьогоднішня історія з Львівщини. Ветерани центру «Незламні» відновлюються завдяки водному спорту, зокрема, одному із найекстремальніших його видів – серфінгу. Чи зуміли бійці підкорити хвилі, бачив Роман Гаврилів.
Отже, по керуванню. Правий курок, ви собі поклади руки на руль. Правий курок – це у нас курок газу. Ми його натискаємо плавно, не різко.
Водним транспортом більшість цих чоловіків кермують уперше. Усі вони дістали різні травми на полі бою і тепер на одній з водойм Львівщини відновлюються. Після короткого інструктажу пробують те, про що до поранення навіть не замислювались. Для новачків, тобто всіх ветеранів з центру «Незламні», обмежувачі швидкості. Але щоб відчути задоволення, цього вистачає.
Ти там знаходишся один, тебе немає перешкод, тобі ніхто не заважає, і ти повністю випускаєш свою душу, весь свій, всі свої проблеми залишаються на воді.
Наступне випробування на сапах, дошки, на яких плавають стоячи, та насамперед потрібно втриматися. Володимир Пономарчук, який через мінно-вибухову травму зазнав ампутації ноги, повторює спроби. Та найбільша його ціль попереду.
Перевертай дошку на себе, виставляй ногу. О, та ти, в принципі, ти гнучкий. Попробуємо зараз так вийти, да? Але постарайся задню ногу максимально у упор туди.
Володимир уперше в житті наважився спробувати ще й серфінг. Катер на швидкості створюватиме хвилі, які нагадують морські. Під контролем інструктора відразу з першої спроби. Кілька хвилин, які дарують незабутні емоції.
Легесенько. Не тяни, не тяни, не тяни, не тяни. Класно.
Адреналін просто зашкалює в крові. Якщо чесно, я думав, що я зараз буду просто вилітати кожного разу, але сконцентрувався, став і ті відчуття, ну, словами просто так їх не передати. То для реабілітації це неймовірно просто. Це, знаєте, вперше ти якусь сконцентрованість таку собі в собі випрацьовуєте, знаєш, якось, ну, воно все. Фу.
Для Олександра Володимир не перший захисник із пораненням, якого він поставив на дошку. Інструктор допомагає відновлюватися воїнам завдяки екстремальним видам спорту не лише на воді, а й на лижах і сноубордах.
Можливо, це неправильно буде сказано, але люди з двома ногами, двома руками не роблять того, що хлопці роблять на протезах. Багато Перед заняттям починають себе накручувати і розуміти, що не вийде щось, я не зможу. А ні, тут вибору нема. Ти сідаєш в катер, ти стаєш, катаєшся і виходиш задоволений. Ти борешся в першу чергу з самим собою.
Допомагають ветеранам волонтери проєкту «Простір чотири п'ять нуль». Реабілітація бійців на воді – їхня ідея. Насамперед, це можливість психологічного перевантаження.
Вони приїжджають з реабілітаційних центрів, а, і так наче їх привезли сюди примусово. І вони такі не знають, чого очікувати. Та? Відповідно, вони такі, ну, напружена обстановка. А побули біля води, розслабилися, а ще якщо потренувалися, стали на сапі, це вже зовсім інші люди.
Володимир Рудковський і сам знає, що таке війна і життя після поранення. Тож, пройшовши реабілітацію, став ментором у центрі «Незламні». Він і пропонує ветеранам різні активності. На серф Володимир теж ставав.
Всі такого формату ініціативи я їду спочатку тестую сам. Тому я приїхав і тестував, зрозумів, що е, це реально і на протезі, і без протезу. Е, тому після власного досвіду я приїхав, сказав: хлопці, я став, от відео, їдемо, будемо кататися, будемо опановувати, будемо пробувати.
Навчання з водних видів спорту проводять щотижня, і це допомагає захисникам швидше відновитися, а для декого це можливість знайти себе вже в зовсім іншому житті. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.